Ну що, поговоримо? А тема сьогодні – захворюваність тварин на сказ та інші небезпечні хвороби. За десять місяців двадцять четвертого року в регіоні зафіксували сто дев'ять випадків сказу серед тварин. Окрім сказу, також зафіксовано три випадки лептоспірозу. Лептоспіроз – небезпечне інфекційне захворювання. Без лікування може призвести до ураження нирок, ураження печінки, менінгіту чи навіть смерті, як у тварин, так і у людей. Чи передається лептоспіроз у собак людині? Так, теоретично це можливо. Хвора собака виділяє бактерії сечі і після облизування власних геніталій може полизати власника. Таким чином можливо зараження, якщо бактерія потрапить на слизові оболонки людини. Таких випадків не виявлено, але дотримуйтесь особистої гігієни. Щоб запобігти захворюванню вашої собаки лептоспірозом, робіть обов'язкове щорічне щеплення.